Запишіть тему сьогоднішнього уроку: покрокове виконання та аналіз роботи готових програм. Пригадаємо властивості об'єктів. Прошу читати те, що у вас з'являється на екрані. Сьогодні розглянемо з вами елементи керування докладніше. На попередньому занятті ви навчилися програмувати обробник події клацання, пов'язаний з елементом керування кнопок. В програмах, які ви напишете сьогодні, обробляються події, пов'язані ще з кількома елементами керування. Зокрема, давайте нагадаємо собі, що це аналогічно до того, як було в пакеті Microsoft Office. Є у нас перемикачі, можливість поставити. Пам'ятаємо, що можна поставити лише один перемикач в одному з місць. Є можливість поставити прапорець. Є можливість написати текстове поле, є можливість написати якісь певні написи зробити. Елемент керування лейбл написи. Це елемент управління, застосований для відображення інформації, який користувач не може змінити безпосередньо там, де вона знаходиться. Цей елемент управління часто використовується, щоб вивести заголовки написи на інших елементах управління. Розглянемо це все зараз з вами докладніше на конкретному прикладі. Виконуємо вправу з вашого підручника, сторінка 38. Жабка. Нагадаємо, як відкрити готовий проект. Відкриваємо папку «Жабка». І знову ж таки в папці «Жабка» є bin папка, debug, і тут є exe виконуваний файл «Жабка». Бачите, у мене є текстові поля, 5 текстових полів, а також є кнопки стрибок. Натискаємо на одну кнопку, жабка один перестрибнула, на другу, на наступну. І так у нас жабка з третього місця переміщається у п'яте, звертаємо увагу. Далі жабка з четвертого перемістилася у перше, потім жабка з п'ятого місця перемістилася у нас уже у друге місце. Вам це треба запам'ятати і запрограмувати. Отже, ще раз, маємо 5 однакових кнопок створити, 5 текстових полів і обробити клацання події, записати певний код. Запустимо середовище розробки. Для цього натискаємо пуск, всі програми, Microsoft Visual Studio, Microsoft Visual Studio 2010. У нас відкрився новий проект. Дамо нашій формі назву «Жабка». Для цього в вікні властивості введемо замість слова текст слово «жабка». У нас вже є форма «жабка», ми це ввели. Змінимо форму нашої форми для того, щоб можна було помістити 5 текстових об'єктів, а також відобразимо панель елементів для того, щоб бачити наші кнопки та текстові поля, закріпимо її.
Вибираємо елемент текстовий, купили текстовий елемент та перетягнули його на форму. Одне текстове поле. І так само розміщаємо ще 5 полів. Зверніть увагу, що коли ви виставляєте ваші текстові поля, при цьому є лінійка, щоб ви побачили, що ви виставили рівно. Виділимо всі наші об'єкти, так як це ми колись виконували у Word, і зробимо між ними однакову відстань. Для цього натискаємо на кнопочку «Формат» меню, вибираємо інтервал по горизонталі, «Делать равным». Далі виберемо об'єкт Button або кнопку створимо. І подібно до того, як ми це робили, змінимо її назву на назву стрибок. І нам треба тепер скопіювати, утворити 5 однакових кнопок. Для того, щоб ви не помилялися, запам'ятайте, яку ви кнопку першою створили, така її назва. Button буде 1. Далі буде button 2, button 3, button 4, button 5. Не перетягуйте, не помиляйтеся, бо потім буде важко вам утворити цей код. Копіюємо і вставляємо. Ми маємо 5, і по мірі того, як ми їх додавали, так ми їх і розставляємо, щоб не помилятися. В даному випадку ви бачите, що я утворила зайву кнопку, і саме в тому порядку я цю зайву кнопку буду видаляти. Можна класнути двічі на кожній з кнопок, і щоб переконатися, що ми дійсно маємо button 1 в даному випадку, button 2, як бачите, ось у нас button 2, і так далі до кожної кнопки. Зверніть увагу, що у нас текст зараз жабки немає в текстовому полі напису ні жабка 1, ні жабка 2. Добавимо цей текст у полі текстовому текст у властивостях. Дописуємо собі. У нас вже є запис в текстовому полі 1, але ми зараз було у нас текстове поле 1, виправляємо. Це у нас текстове поле 2 має бути. І в текстовому полі 1 дописуємо жабка 1. Є у нас написи. Далі будемо програмувати наші стрибки. Переходимо у вікно коду і програмуємо. Натискаючи на кнопку стрибок першу, ми маємо перестрибнути з першого текстового поля у третє. Для цього робимо присвоєння відповідні. Починаємо писати тексти. Можете глянути це на сторінці 39 вашого підручника. З'являється додатковий напис. Вибираємо TextBox 3, кнопочкою Tab на клавіатурі, крапочку поставили і додаємо слово текст. Даємо значення першої кнопки. Можна скопіювати і вставити номер 1. Отже, нам потрібно, щоб на третій позиції з'явився текст першої позиції, а перша позиція набула порожнього значення. Перевіримо виконання. Стрибнули з першої кнопки, стрибнули з другої кнопки. Тепер зараз запрограмуємо далі наші наступні кнопки. Двічі клацаємо на кнопці третій і дописуємо наш кнопку. Клац, клац, попадаємо в код третьої кнопки. Прошу продовжити закінчити. У вас має бути такий вигляд.
Можете розглянути, як у вас буде. Пригадаємо, що таке умовний оператор. Ви можете собі нагадати, користуючись підручником на сторінці 40 ваш розгалуження означає виконання однієї з двох дій залежно від значення деякого логічного виразу. Перевіряємо значення нашого логічного виразу, воно може бути істинне, може бути хибне. При цьому випадку, якщо істинно, виконуємо дію А, якщо хибно, виконуємо дію Б. Може бути неповне розгалуження, в цьому випадку у вас буде лише гілка, істинно виконати дію А. Розглянемо це на прикладі для створення калькулятора. Ми маємо певне число 1, маємо певне число 2, достатньо виконати додавання, множення, віднімання або ділення. Коли це буде дія ділення, то пам'ятаємо, що ділити на 0 не можна. Наприклад, 2 додати 5, при додаванні у нас вийде результат 7. При діленні виходить число. Але лише ми напишемо в якості числа 2 0, як воно нам повинно повідомити, на 0 ділити не можна. Вкладемо зараз з вами програму для утворення калькулятора. Відкриємо нову форму, назвемо її калькулятор. Копіюємо інтерфейс згідно сторінки 41, рисунку 4.5. Ви бачите, що у вас є два написи, число 1 та число 2, і також є текстові поля. Хапаємо напис 1 і напис 2. Текстове поле 1 та текстове поле 2. Змінимо написам нашим імена. Для цього поміняємо їх у властивостях на число 1 та число 2 відповідно. Врахуйте, будь ласка, що коли ви написи користувач змінювати не може. В текстові поля користувач може вносити якісь певні дані наші. Наступним кроком буде створення кнопок, але вони у нас утворюються прямокутним, тому заходимо у властивостях Size і міняємо на відповідні розміри. Копіюємо і ставимо ще такі самі кнопки. Поміняємо їхні лише назви. Додавання, віднімання та множення. Маємо 4 однакових кнопки. Наступне у нас є створення мітки, знову ж таки, результат та текстовому полі, в якому ми зможемо дописувати наш текст. Хапаємо мітку і хапаємо текстове поле. Перетягуємо відповідні місця і змінюємо їхні написи. У вас можуть виникнути ситуації, коли вам треба буде в текстове поле вводити ще якийсь текст. В цьому випадку у властивості треба поміняти певне значення. Зараз ми знайдемо властивості read-only. Вони стоять за замовчуванням false. У цьому випадку тільки для читання. Це означає, що в дане поле можна вводити текст. Наприклад, у поле результат нам текст вводити не можна буде, тому ми ставимо йому значення true. У текстові поля, там де число 1 та число 2, залишаємо read-only false, тобто вводити текст користувач може і повинен зрештою. Можливо таке, що ваш результат, наприклад, або будь-яке текстове поле може бути досить довге. Наприклад, нам треба буде вивести повідомлення, на 0 ділити не можна. В дане віконечко, яке ми з вами вибрали, цього зробити не можна буде. І тому нам треба додати смуги прокрутки. Як це зробити, давайте поглянемо. Для цього знайдемо у властивості Multiline. Знайшли властивість Multiline. Вона стоїть за Замовчуємо false. Надамо їй значення true. І вже буде у нас додана смуга прокрутки. І ми маємо вже, що властивість multiline багаторядкова. В цьому випадку є ще можливість змінити у нас висоту та ширину. І ще також додамо властивість нашої смуги прокрутки, змінимо на вертикальну з горизонтальної. Ми вже маємо, ви бачите, смугу прокрутки, вона у нас з'явилася. Наступним нашим кроком буде програмування наших кнопок, а саме кнопки «Додати». Починаємо писати початкові літери, пам'ятаємо, що воно у нас з'являється напис. Textbox 1. Давайте поглянемо, що у нас вийде в результаті виконання цієї команди. Натискаємо на кнопку «Додати». Запускаємо на виконання, напишемо одне число 2, друге 5 і натиснемо на «Додати». У нас вийшло 25. Що ж відбулося насправді? Насправді, коли б ви виконували дії віднімання або множення, то два числа насправді би перемножилися. В даному випадку це у нас є текстове поле, яке має тип даних текстовий, і відбувається склеювання або додавання двох рядків. Навіть я вам напишу, і відбудеться склеювання. Натиснемо на «Додати», бачимо, з'єдналося. Такої помилки навіть нам і не вийде. Для того, щоб додати два числа, щоб вони перетворилися на числові дані, зробимо деяке доповнення в нашому коді. Для цього перетворимо текстову величину на цифрову. Візьмемо текст дужки і допишемо службове слово int, службову функцію int. Аналогічно зробимо для другого числа. Поглянемо, що у вас вийшла за програма. Отже, ми маємо, якщо TextBox 2 текст дорівнює 0, тоді TextBox 3 даємо значення на 0 ділити не можна. TextBox 3 даємо значення ціла частина від TextBox 1 поділити на цілу частину від TextBox 2. Запускаємо на виконання. Для прикладу напишемо 5, 2, виконаємо ділення. Результат є. Наберемо 0, виконаємо ділення. На 0 ділити не можна. Ви бачите, що наші слова перенесені у два рядочки. Пам'ятайте, що розтягувати текстові поля у висоту можна лише в тому випадку, якщо встановлено прапорець Multiline в положенні true, тобто багаторядкове. У наших вправах ми до текстових полів присвоїли значення, виконували над ними арифметичні операції і оперували ними так само, як і змінними, надавали їм певні значення. Кожна із параметрів, кожна зміна належить до певного типу даних. Тип даних – це певна множина значень. Будь-яка зміна належить до якогось типу даних або має тип даних. Це означає, що вона може набувати значень лише цього типу. Ви вже побачили, що ми, коли додаємо дві текстові величини, то відбувається склеювання, як ніби рядків. Для того, щоб цього не відбувалося, достатньо оголосити наші змінні як під певним типом. І тоді ми будемо вводити наші, наприклад, числа як числа.
Кожен з цих наших величин має власний тип. Погляньте, будь ласка, на табличку і ви бачите, є тип integer, то він має цілі значення від 32, мінус 32 768 до 32 767. Тип long також цілі числа, але розряд іде мінус 2 в 31 степені до 2 в 31 степені майже. Далі single – десяткові числа. String – текстова інформація. Byte – це цілі числа від 0 до 255. Boolean – логічні величини, мають два значення лише true та false. Date має дату і варіанти, не визначений, коли ми маємо якийсь певний тип. Це робиться за допомогою таких описів. Dim та as – службові ключові слова. Ім'я змінної складається з букв, цифр та знаку підкреслення. Цифра не може бути першою. Тип змінної ми поглянули з вами на попередньому слайді, які може бути типи величин. Давайте розглянемо зараз з вами чергову вправу. На сторінці 43 у вас є завдання для складання як замовлення на піцу. Давайте поглянемо, який має бути результат. Є базова ціна, це є наші мітки, маленька, середня та велика, наші перемикачі. І також ми можемо поставити відповідні пропорції. Отже, вибираємо маленьку, середню або велику відповідно. Наприклад, середню. Вибираємо, що ми хочемо. Пам'ятаємо, що ми можемо поставити багато перемикачів, стільки, скільки нам треба. Обчислюємо ціну, отримали результат. Приберемо гриби, обчислили ціну, отримали іншу ціну. Поставимо велику, змінився наш результат. Саме це вам і треба буде зараз створити. Зверніть увагу, що події, пов'язані з прапорцями і перемикачами, вам не потрібно програмувати, адже програма реагуватиме лише на клацання кнопки. При клацанні на кнопку «Обчислити ціну» вам потрібно обчислити ціну залежно від встановлених прапорців та перемикачів. Отже, створили форму, яка складається з написів, базова ціна, з кнопок Radio Button, які ми тягнули при потребі собі, прапорців, які ми ставили собі. У властивостях ми, звичайно, змінювали їхні імена, а також властивості. Знову ж таки, з напису ціна та текстового поля, яке ви бачите, як ми запрограмували. І нам треба ще створити кнопку одну, яка буде мати назву «Обчислити ціну» текстового поля і запрограмувати її. Виконуємо програмування цієї кнопки, користуючись підказками, які у вас є на сторінці 44. Для цього, двічі клацнувши на кнопці Button 1, яка означає «Обчислити ціну», ми даємо початкове значення ціни Price дорівнює 11.
Якщо наш перший перемикач є істинний, поки що не визначаємо, чи піца маленька, середня чи велика. Тобто маємо помідори, то до ціни додаємо 2,5 гривні. Якщо наш перемикач на салямі істинний, чи в даному випадку це на сир істинний, додаємо до ціни 3 гривні. Перевіряємо наступний перемикач. Отже, ми використовуємо з вами неповну команду розгалуження. Якщо хочемо з грибами, то додаємо 3,5 гривні. Якщо хочемо з салямі, додаємо 4,4 гривні. І далі вже перевіряємо наші кнопочки, там де ми хочемо, чи вибираємо маленьку, чи середню, чи велику. У цьому випадку, коли ми вже визначилися, з якими інгредієнтами буде ваша піца, множимо її відповідно на 1,5, якщо це велика піца, на 1,3, якщо це середня. Або ж залишаємо так, як воно є, якщо це маленька. І після того текстовій величині нашій, там де знаходиться біля текста в текстове поле, даємо значення величини price. Початкове значення величини нашої price ми даємо, що це є дійсне число, тому ми повинні цю величину описати. А саме ось відбувається наш опис. Dim price as single. Прошу виконати це завдання. Сторінки 43-44.